Розглянемо дві задачі. Одна задача – знайди число, 1 четверта якого дорівнює 8. І друга задача – знайти 1 четверту від 8. Одна задача розв'язується шляхом ділення числа на дріб, а інша задача розв'язується шляхом множення числа на дріб. Як же ж розібратися, коли нам множити на дріб, а коли ділити на дріб? Тобто ми повинні чітко розбиратися, коли ми знаходимо число за його дробом, а коли знаходимо дріб від числа. Розв'яжемо обидві ці задачі, але перед цим побудуємо графічну умову задачі. Тобто на відрізку, перше завдання, на відрізку покажемо, знайди число 1 четверта якого дорівнює 8. Тобто на відрізку показуємо 1 четверту. Цей відрізочок – це в нас 1 четверта. І ось цей відрізочок дорівнює 8. І нам потрібно знайти все число. Тобто у нас невідоме ось це все число. Для того, щоб знайти весь відрізочок або повне все число, нам потрібно ось цих 8 поділити на 1 четверту. Пригадаємо правило ділення числа на дріб. Ми маємо, що це 8 перших помножити на 4 перших. Отже, це дорівнює 32. Тобто все число дорівнює 32. Ось все це число дорівнює 32. Тепер давайте розглянемо другу задачу. Знайди 1 четверту від 8. Тобто, в даному випадку, знову ж таки, є частинка. Ця частинка дорівнює 1 четверта. І ця частинка поки що невідома. Але ми знаємо, що все число дорівнює 8. Для розв'язання такої задачі ми 8 множимо на 1 четверту. Пригадали, як ми множимо. Правило множення дробів. Це дорівнює 2. Отже, ось ця частиночка дорівнює 2. Ця частинка дорівнює 2. Тепер ще раз проаналізуємо обидві задачі.
В першій задачі у нас було вказано, що є частина 1 четверта, і на цю 1 четверту припадає число 8. І нам потрібно знайти все число, тобто знайти повністю весь ось цей відрізок. Якщо ми бачимо, коли ми розв'язали, ми побачили, що цей відрізок рівний 32, тобто це в 4 рази більше, ніж саме число 8. Тобто повністю все число, виходить, в нас більше. В другій задачі нам сказано, дано все число, тобто все число це є 8, і нам потрібно знайти частинку, 1 четверту. Для цього ми зробили множення і знайшли, що ця частиночка дорівнює 2. 2 менше від 8, тобто частинка 1 четверта від 8 дорівнює 2. Ще раз порівняйте дві задачі. В першому випадку, для того, щоб знайти повне число, ми ділили на дріб. В другому випадку, щоб знайти дріб від числа, ми множили на дріб. В першому випадку ми знаходили число за його дробом, в другому випадку ми знаходили дріб від числа. Я сподіваюся, що тепер у вас не буде виникати проблем, не буде виникати запитань, що саме робити – множити на дріб чи ділити на дріб. Успіхів вам у вивченні математики!